Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд радіосистеми D V audio M G X двадцять чотири Dual. Радіосистема розрахована не тільки на ведучих публічних заходів, а й на вокалістів, адже характеристики та чистота звуку просто вражають. І так, ось наша радіосистема. Вона має розміри двадцять один на п'ятнадцять на чотири цілих три десятих сантиметри. Давайте переглянемо передню сторону приймача. При вмиканні приймача на дисплеї починає відображатись рівень радіо та аудіосигналу. Також відображаються канали роботи мікрофонів. Радіосистема має сто каналів передачі. Канали можна вибирати вручну, а також є можливість синхронізації каналів між ресивером і передавачем по ай ар. Працює система в діапазоні частот від шістсот тридцяти трьох до сімсот вісімдесяти п'яти мегагерц та на відстані до п'ятдесяти метрів. Тепер давайте оглянемо задню панель приймача. Тут в нас наявні два балансні роз'єми ікс ел ар для роздільного підключення каналів системи і один комбо-роз'єм один і чотири дюйми джек. Антени для прийому сигналу дуже компактні і не псують зовнішній вигляд приймача. В комплекті йдуть два ручних мікрофони в металевому корпусі. Живиться один мікрофон двома батарейками типу А А, що забезпечує безперебійну роботу до шести годин. Вмикаємо мікрофон, і нам одразу відображається на екрані, що розташований на корпусі, та ж сама інформація, що відображається на приймачі. Отже, висновок. Радіосистема M G X двадцять чотири Dual від компанії D V audio вже котрий рік на практиці проявляє чудові характеристики. Скільки я не працював з різним концертним обладнанням, ці мікрофони не перестають мене дивувати. Бо за такі гроші на ринку більш якісної системи я ще не знаходив. Особисто рекомендую, адже такі мікрофони зможуть порадувати не тільки ведучих, а й вокалістів своїм чистим звуком та зручним дизайном. Що вже казати, якщо весь цей висновок ви могли чути мій голос, записаний на радіомікрофон. Додатково до цих мікрофонів ви можете придбати зручну сумку, аби транспортувати та надійно зберігати радіосистему. Посилання на відеоролик в описі під відео. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте підписуватися. До нових відео!
'Cause you're all I need. This ain't love.